Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Полум'яні жарти. Доки у повітрі Парижа ще досі відчутний запах диму від горілого Нотр-Даму, світ іронізує на тему раптового знищення культурної пам'ятки. Французьке сатиричне видання «Шарлі Ебдо» зробило це на обкладинці свіжого випуску. На ній карикатура президента країни Еммануеля Макрона. На червоному фоні його голову вкриває вогонь від палаючого собору. Поруч слова «реформи» і фраза нібито самого Макрона «Я почну з несучих конструкцій». Видання відоме своєю їдкою та жорсткою сатирою на останні політичні події та питання релігії. За сміливі жарти про іслам на редакцію видання навіть нападали озброєні терористи у дві тисячі п'ятнадцятому. Декілька працівників тоді розстріляли. Та остання карикатура журналу про пожежу Нотр-Даму не вразила навіть прихильників глянцю. У мережі вони коментують її як слабкий несмішний гумор і зізнаються, очікували більшого.
Лицеміри, де ваша іронія та гумор?
У порівнянні з тим, як про це жартують інші, це дрібниця і марна робота. Таке відчуття, що це не Шарлі Ебдо.
Більш гостро та критично світ оцінив інші невдалі жарти про пожежу. У мережі ширяться публікації українських політологів, що іронізують над Нотр-Дамом як жертвою української політики. Спочатку висловився політексперт Олександр Палій.
Пожежу в Парижі після його відвідин Зеленським можна вважати знаком, що буде з країною, яку він очолить.
До теми жарту приєднався і його колега Павло Нус.
У Франції палає знаменитий собор Парижської Богоматері. Вова, це не ти там випадково сірниками граєшся під кайфом?
Обох політологів розкритикували в коментарях, а окремо про кожного висловився український публіцист Сергій Руденко. Закликав забрати в таких жартівників клавіатуру. Наймасштабніше людей обурив політичний сарказм ведучого одного з українських телеканалів Тараса Березовця, у минулому теж політичного експерта.
Взагалі Макрону дуже пощастило, що після приїзду Зеленського згорів лише собор Паризької Богоматері, адже міг би і Єлисейський палац запалати.
Такий жарт не пройшла повз критична реакція дипломатів. Обурилася посол Франції в Україні Ізабель Дюмон.
Як вам не соромно? Ганьба!
Березовець спершу спробував виправдатися, але зрештою написав вже англійською пост вибачення.
Я не мав наміру когось образити і прошу вибачення перед усіма, кого обурив мій невдалий жарт.
Поки в мережі тривають політичні баталії за першість у гуморі, в Парижі завершився порятунок Нотр-Даму. Пожежу вдалося загасити зусиллями чотирьохсот пожежників протягом дев'яти годин.